Для того, щоб вони зафіксували і взяли в нас заяву як матерів про те, що наші сини не є гвалтівниками, так як пишуть фейкові сторінки в фейсбуках, в тіктоках, вони в нас не гвалтівники. Ми хочемо відстояти честь наших синів, які зараз там в могилі. Вони не мали там бути, вони не винні ні в чому. І просто, все дуже важко.
Щоб нас взяли і говорили, і буду говорити, що взяли під контроль начальник головної поліції, щоб він взяв під свій контроль особисто, щоб ми цього питання не упустили, бо тому що це не тільки касається наших дітей, наші діти, може, захистили багатьох дітей, бо тому що в нього при виявленні поліції, в нього в кармані ще знайшли список дітей, яких там було дуже багато, до 20 дітей.
Це касається всіх чужих дітей, список дітей.
Це могли попасти не тільки наші діти, і не могли бути і не одні вони піти.
І це не перший інцидент,
Да, і це не перший інцидент з ним.
це в сусідньому селі в Плебанівці, як нам говорили, що 3 дні він пропрацював і він звідти звільнився теж за якоїсь причини.
Теж був.
В нашу школу він ходив, діти розказували, ну і вчителі, я вже вчителів чула деяких, що говорили, що він ходив з ножом сюди в школу. В нього знайшли це і писав дітям, що з ножом він буде це.
То він писав дітям ножом.
Тут є навіть смс-ки від тих дітей.
Да. Да.
Ну, є це підтвердження всьому, розумієте, це не наші діти-гвалтівники, це в нього щось не є з психікою нормально. Але якщо я вважаю, якщо він це зробив сознательно, розумієте, така людина, так би просто, яка мала би відхилення від здорового глузду, так би не поступила, розумієте? Вона би давно була ізольована в якийсь заклад лікарняний, а ця людина ходила і преподавала англійську мову в школі перші чи п'яті класи, він, ну, значить, в нього все добре з психікою, я розумію, якщо його освіта допустила до дітей. Значить, це все було осознанно. Я не вірю в те, що він це не спланував. Якщо діти говорять, які їздили у цю школу, що він тиждень їздив цим автобусом, в останній день його водій взяв з села Пасинок, одного його взяв в автобус, він потім сказав, що він не знав, що він зайшов туди в той автобус. Ну, там же ж не заходило 40 чоловік в автобус, він зайшов один. Тому що в нас в селі всі решта дітей до класу, ну, їхати туди. Це перше село забирають Пасинки, потім Копистирин, далі Насіківка йде, далі я не знаю, куди там вони їдуть, чи зразу до ліцею, чи до гімназії.
Гімназію, до гімназії.
Цей, ну, розумієте, це якби багато дітей сідало, 40 чоловік, там 30, то не можна було би поняти. Ну це доросла людина заходить в автобус, і водій говорить, він не бачив, як він зайшов. Як можна не побачити? Ну я не вірю в це. Моя дитина скаже, бо в нас був суд на це, тому що він мою дитину душив.
Це було у підвальному приміщенні, він вдушив мою дитину, і я подала на це до суду. У нас було два засідання вже, але на жодне з них він не з'явився. 23 вересня тут мало бути третє засідання, і прокурор мені пообіцяв, що вони його знайдуть. Ну, розумієте, в нього таке ствердження було ще перед тим, бо був якби не інцидент, ну просто таке, як він йшов додому, хлопчики, мій менший хлопчик сидів, це вже поза уроками було, вони біля школи сиділи на лавочці з дітками, ще троє хлопчиків старших класів були на той час, бо мій був в шостому класі. Вони сиділи, гралися просто в телефоні, і мій Олег засміявся. І він вернувся тоді від фіртки школи назад. Вернувся і підійшов до Олега і спитав: тобі що, показати карате чи вибити зуби? А за тиждень він вже душив Колю. Ну, у нього агресія до всіх дітей була. Він говорив, що його діти всі цілий рік над ним вони знущаються. Цілий рік діти над ним знущаються, діти йому хлопають, діти з нього сміються. Тобто, ну, я не вважаю, що щось таке погане діти могли зробити, коли дитина хлопне, чи вона пройде, посміється, це не є причиною для того, щоб душити дитину, чи навіть зараз оцих дітей порізати просто.